Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Те, що здавалося нездійсненним і далеким, стане вашим великим успіхом. Два варіанти вибирайте. Я думаю, ви вже вибрали. Перший варіант – ваша сигніфікація. Так, в аркані Верховної Жриці скряга і башня. Навчаєтесь, отримуєте інформацію або накопичуєте інформацію. Інтуїтивно ви розумієте, що, що вам потрібно на даний період для того, щоб досягти стабільності в своєму житті. І не тільки стабільності, а й отримати, побудувати саме, придбати. Я скажу, що збудувати, да, але є декілька складових, тому стабільність, основу, фундамент в своєму житті для того, щоб відчувати те, що ви маєте, те, що ви придбали за певний період свого життя, накопичили. Одним із є знання, ресурси, те, що надає можливість діяти, реалізовувати саме в тому напрямку, в якому ви бажаєте реалізовуватись на даний період, в якому ви маєте можливість накопичувати. Загалом ви знаходитесь стосовно свого життєвого шляху або життєвої ситуації, в якої вона стабільна, але Верховна Жриця може говорити про те, що перше, у вас добре працює інтуїція, отримуєте інформацію, тайні знання стосовно того, як вам діяти, що вам робити. Тобто є та інформація, яка закрита від вас, але ви навчаєтесь. Скряга говорить про накопичення. Тобто ви можете навчатись для того, щоб досягнути стабільності. Навчатись, вивчати, таким чином будуючи для себе фундамент. Те, що здавалось нездійсненним і далеким, стане вашим успіхом. Так, стане вашим успіхом.
Тяжкий труд, праця та, якою ви займаєтесь на даний період, я скажу, що доволі таки складний період вашого життя був, є, але ви досягнете саме того успіху і визнання, власне, отримаєте визнання стосовно результатів власної праці. Таким чином ви і досягнете фундаменту, основи стабільності. Якщо певний період ви працювали, тяжко працювали, але незважаючи на тяжесть, ви йшли далі, ви рухалися, ви не зважали на те, що відбувалося. Ви просто працювали. Тяжко, легко, але це праця. І іноді складаються обставини так, що, незважаючи на обставини, на ситуацію, потрібно діяти, рухатися. Потрібно пройти саме даний урок, в якому ви знаходитесь. А тяжкий труд – це саме, можливо, той щабель, за яким наступний і буде та саме ваша перемога, той успіх, яким ви будете задоволені, який надасть вам можливість переходу на новий етап розвитку, надасть прекрасні результати. Що ж, додатково, про що нам скажуть? Те, що здавалось нездійсненним і далеким, стане вашим успіхом. Що саме? В певний період свого життя ви зрозуміли, прояснилася ситуація для вас особисто. Новий шлях, нове починання, але ви повинні просто працювати, про що я й говорила. Який би цей шлях не був, яка б ця праця не була, який би цей шанс в вашому житті не був, ви повинні просто працювати. Чітко розуміючи, що ви йдете до певної цілі в своєму житті. Незважаючи на перепони, незважаючи на тих, які саме оточують вас люди, колеги, які створюють вам, ускладнюють цей шлях конфліктними ситуаціями, розмовами стосовно вас. Але негативна, негативні розмови в ваш бік. Але інтуїція по верховній жриці у вас дуже добре працює, і ви розумієте, що незважаючи на всі ці обставини, на всіх цих людей, чого б вони не бажали, ви йдете до своїх цілей, до здійснення своїх мрій, своїх бажань.
незважаючи на них. І ваші активні дії приведуть до здійснення мрій. Можливо, поїздка, переміщення, мандрівка, те, що буде вас наповнювати, або саме здійснення мрій, те, про що ви мріяли, чого ви бажали. Саме той результат ви отримаєте. Тому що ви чітко розумієте ситуацію і що ви повинні робити в даній ситуації. Ви збудували для себе даний шлях, зрозуміли, що незважаючи на те, що ви повинні тяжко працювати, ціна перемоги, ціна успіху не завжди буває легкою. Саме даний урок, саме дану ситуацію ви повинні були пройти. І внаслідок, в результаті, ви отримаєте прекрасні результати стосовно здійснення бажань. Ви отримаєте нагороду стосовно результату, успішного результату. Ви отримаєте визнання, власне, себе як фахівця тим, чим ви займаєтесь. Як би тяжко не було, чоловік ви чи жінка, але ви повинні рухатися крок за кроком, але виходити з негативних, з негативного емоційного стану, хто знаходиться насамперед в депресивних, в депресивному стані або в негативних емоціях стосовно попередніх результатів, того, що не досягли, не отримали. Рухайтеся, дійте, і ви отримаєте. Якщо це стосується взаємовідносин в особистому житті, в ваше життя прийде партнер, з яким ви зможете збудувати стосунки і отримаєте результат, саме бажаний результат. Взаємне кохання, взаєморозуміння, довгострокові взаємовідносини, і саме це буде давати вам сили рухатись далі до своїх цілей, до здійснення своїх мрій. Ви повинні розуміти, що ваша, ваші амбіції, цілеспрямованість, сила волі, сила духу, внутрішні бажання досягати і є рушієм, рушійною силою в вашому житті. Тому що, як би тяжко не було, які б перепони в вашому житті не були, досягти успіху, незважаючи на тяжка праця чи ні, але досягти успіху ви зможете навіть і в даних обставинах. Тому що, незважаючи на умови, незважаючи на ситуацію, незважаючи на тих, що саме є в вашому оточенні Недоброзичливі колеги, люди, з якими ви спілкуєтесь, саме ті, які не бажають, щоб ви отримали даний успіх. Але незважаючи на те, і на них ви все одно отримаєте бажане. Якщо в деякий період свого життя на життєвому шляху ви навіть не могли про щось і мріяти, то загалом інформація говорить, що ваші мрії збудуться, але при умові, що ви будете працювати, незважаючи ні на що і ні на кого. Баланс, рівновага, тримайте. Незважаючи ні на що і ні на кого, саме по цій карті. Баланс, рівновага емоційний, енергетичний, тому що ви повинні активно діяти. Йти в нове, чітко визначати для себе свої позиції, саме те, до чого ви, чого ви бажаєте досягти. Тільки в цьому випадку, якщо ви будете цілеспрямовані, досягати, боротися, ви переможете. Ви досягнете саме того успіху, якого ви бажаєте досягти. Це у нас перший варіант. І дивимося другий варіант. Ваша сигніфікація. Ви наповнені сонце, енергія, щастя, радість, або ж світлі моменти вашого життя. Ви розумієте, що вищі сили надають вам захист, допомагають, ведуть. Але розум, ментал іноді це потік думок. В тій чи іншій ситуації ви бажаєте отримати прояснення. На даний період ви аналізуєте, будуєте, будуєте саме свої плани, розуміючи те, що у вас є підтримка, у вас є захист, можливо, партнера. Можливо, якщо ви духовно розвинена людина, то ви розумієте, що вищі сили вас захищають, надаючи вам можливості прояснити ту чи іншу ситуацію, ясно розуміти, бути наповненою енергетично та діяти, реалізовуючи саме ті плани, які є у вас на даний період. Власне, на даному життєвому шляху. Те, що здавалося нездійсненним і далеким, стане вашим великим успіхом. Саме що? Новий початок, пропозиція, нові можливості стосовно кар'єрного росту вашої професії, те, чим ви займаєтесь, можливо, це не пропозиція, якщо ви подавали резюме, то подавали резюме, або воно знаходиться на тому чи іншому сайті, і вам запропонують. Це може бути оновлення, це може бути нова посада, статус. Певний період у вас були закриті дороги, закриті можливості, шляхи реалізуватись саме як фахівець в тому напрямку, в якому ви є фахівцем. І ви аналізували, планували, будували, але не мали виходу, не мали можливості, не мали шансів. І я вам скажу, що вони до вас прийдуть. Відкриються можливості, з'являться можливості і відкриються шляхи. Прояснення ситуації в вашому житті. І ви зрозумієте, що стосовно духовного розвитку, хто розуміє, хто вірить в це все, що вищі сили вас вели саме по тому шляху, який ви повинні пройти. А іншого б не було, тому що іноді для того, щоб зробити переоцінку, для того, щоб переоцінити саме те, що ви маєте і чого ви бажаєте мати, ви повинні зупинитися, побути саме в обставинах, коли ви не, не маєте можливості діяти. Переоцінка цінностей відбулася. Але шанси прийдуть. Шанси реально прийдуть на нове, нові пропозиції, нові шляхи, нові можливості, можливо, оновлення. Але те, чого ви не могли досягти, ви досягнете. Або те, чого ви бажали, те прийде в ваше життя. Що саме? Три старших аркани. І по справедливості дана ситуація. Тобто доленосний період в вашому житті, я вам скажу, що так, фортуна, вищі сили ведуть вас. І на даний період те, що здавалося нездійсненним і далеким, стане вашим великим успіхом. Новий шлях, нове починання, нові можливості.
Це те, що прийде в ваше життя. Те, куди вели вас вищі сили, зцілення ситуації. І ще раз повторю, якщо були закриті шляхи, не було можливостей, не було шансів, то вони прийдуть. Шляхи відкриються, нададуться можливості, мрії здійсняться, бажання також. Так, це початок. Але початок можливості досягти саме того, чого ви бажаєте. Якщо це стосовно партнерських взаємовідносин, особистого життя, то в ваше життя прийде партнер або партнерша, надасться вибір, прояснення ситуації. Як би лячно не було в деяких моментах, тому що, розуміючи, ви не можете прогнозувати все, що буде через певний період часу, але ви підете в нове, в нові стосунки, в нові взаємовідносини, нова справа, нова посада, тому що ви бажаєте розвиватись. Ви бажаєте робити вибір, прояснити ситуацію, йти шляхом досягнень. Досягнень саме того, чого ви бажаєте. І вам нададуться можливості. На дні колоди імператор, тому ваш статус. Чоловік ви чи жінка, незважаючи на імператор, для жінки це жінка з чоловічим характером. Але людина, яка володіє, керує власне обставинами в своєму житті, своїм життям, планами, діями, і в ваше життя прийдуть нові можливості, нові плани, нові проекти. Ви духовно розвинена людина, ви розумієте присутність в своєму житті вищих сил, які вас вели. Шляхом переоцінки цінностей, отримання уроків, висновки, результати саме з даних уроків. Але в певний період свого життя зроблений вибір привів саме до даного результату або приведе до того результату, саме який вас зробить переможцем, який вас, вам надасть відчуття того задоволення, того, що ви саме керуєте своїм життям, ви, а не хто інший. Ви ресурсна, самодостатньо мудра людина. І завдяки цьому досвіду, мудрості, духовному розвитку, ви розумієте, що ви бажаєте, і йдете шляхом досягнення, реалізації. Але ж саме головне, що це ваше життя. Ви розумієте, що взаємодія з вищими силами, незважаючи на труднощі, які були на шляху досягнення, на пройденому шляху. Але є шанси, будуть результати, прекрасні результати. Ви насолоджуватись, ви будете насолоджуватись саме відчуттям перемоги над тими обставинами, в тій ситуації, в якій ви знаходились певний період свого життя. Тому саме те, саме доленосна ситуація, доленосний період по справедливості надається вам можливість рухатись, діяти, досягати успіху, здійснювати мрії та бажання. Якої б сфери життя це не стосувалося, як і стосунків, взаємовідносин, і не тільки в особистому житті, а й в сфері реалізації, тому що, можливо, партнерські стосунки по закоханим може й бути у сфері реалізації, тому що є взаємодія. І даний шанс, можливості, які йдуть в ваше життя, вони стосуються саме прояснення ситуації з тією чи іншою людиною, яка існувала і буде існувати в вашому житті, буде присутньою. І саме буде пропозиція. Ви отримаєте інформацію від даної людини, стосовно чого ви повинні будете зробити вибір. Що вам робити і як вам діяти надалі. Так буде лячно йти до нових берегів. Ви розумієте, і вищі сили надають вам інформацію, і повинні зрозуміти, що ви досягнете більше, чим ви розраховуєте. Ви отримаєте результат кращий, ніж ви розраховуєте. Це в нас був другий варіант. Магія Таро українською. До зустрічі!